У 2018 році ми відкрили двері нашої школи. З цього моменту почалася історія, яка назавжди змінила нас. Ми починали з одного класу і першої групи дітей. Поступово школа зростала, з'являлися нові тренери, змінювалися команди. Але незмінним залишалося головне – ті дивовижні діти, які приходили до нас. За ці 7 років ми стали свідками сотень історій. Ми бачили, як несміливі кроки перетворювалися на впевнені перемоги, як в очах загорялися іскри натхнення, як труднощі ставали уроками сили та характеру. Ми захоплювалися їхньою уявою, увагою, наполегливістю. Вони приходили до нас як діти, а виходили як маленькі зірки, що світять дедалі яскравіше. Ми вдячні вам, батьки, за те, що довірили нам найдорожче, за те, що повірили і подарували нам можливість бути поруч із вашими дітьми. Сьогодні ми святкуємо 7 років. І, як і всі ці роки, будемо робити все можливе для того, щоб наші діти змогли змінити своє життя, змінити ваше життя і життя мільйонів людей на краще.